Мирного неба всім! Сьогодні по вашому запиту ми дивимося ваш майбутній чоловік. Ну що, я готувала колоду, і у нас вже, о, ну дивіться, король кубків. А, у нас дно колоди була імператриця. І тут е, король кубків. Угу. Ну, з постійною любов'ю. Е, доленосний чоловік у вас. Так. Ну що, зараз ми з вами глянемо, хто ви, що у вас зараз в житті відбувається з особистим життям, ну, <laughs> в житті з особистим життям. Ну, якось так. А потім будемо дивитися, як ви, як ви зустрінетесь, як у вас будуть розвиватися стосунки. А ви вже диви, ну, ну, якби дивіться, чи знайома вам ця ситуація, чи це тільки ситуація майбутнього. Так, всі, хто просили, цей розклад я буду робити зараз доволі часто. Це такий подарунок. Я його <laughs> роблю просто рідко, тому подарунок на свята буде, ці відео будуть, ці розклади будуть на всіх моїх каналах. І перший, перше відео вже вийшло на каналі Олександри. Якщо одноіменний канал, якщо вас цікавить, будь ласка, заходьте в описі під, в кожному, в принципі, під кожним відео в описі є посилання на мої канали інші. Так. Ваш майбутній чоловік. Хто ви? Хто ви? А, хто ви? А давайте ми таки подивимося все-таки в пошуку. Ух ти, королева монет. Королева монет. Але ви в доволі якійсь закритій позиції для себе. Можливо, займаєтесь, бачите, це дев'ятка жезлів, це питання вдосконалення, це питання, коли ви займаєтесь одноманітно якоюсь роботою, в досягненні якихось цілей. І це питання того, що ви набираєте досвіду, скоріше всього, от трудяжечка така. Ну, хочете багато чого досягнути в вашому житті. А тут ще й момент того, що займаєтесь, можливо, у вас мрій багато, і тим, і тим, і тим, і тим. Ще вам треба це встигнути, ще вам треба це встигнути. А якщо по питанню взагалі ми би дивилися, але ми їм дивимося питання чоловіка вашого майбутнього, Ви, <laughs> ви шукаєте свою можливість. Дивіться, скоріше всього, у вас були якісь стосунки. Вони могли бути офіційні або напівофіційні. Тут випадає король мечів. Король мечів з е, таким, такою ситуацією, що чи це дорога, чи це відстань, чи це е, ситуація у вас може бути, що хтось вже є на, на приметі. Ну, якби за когось ви вже, можливо, думаєте, але ця людина якось е, або блокована від вас, або якісь складнощі є, складнощі по дорозі також може бути. Але справа в тому, що тут є вже, можна сказати, ваша мрія. А загалом, якщо, якщо, дивіться, король мечів – це людина не проявлена. Тому, а, і у вас перша карта мрії. Ви можете думати про те, що як би мені зустріти, де би мені зустріти. Тут, можливо, ви шукаєте або знайомитесь, або хочете познайомитись в інтернеті. Для когось буде так важливо, а для когось це таки ситуація як відстані. От такої, знаєте, що коли ж збудеться моя мрія, або людина, яка з вами на відстані. Ну, от якась ваша дорога, ваша дорога, такий, знаєте, прорив в майбутнє. От, це, знаєте, одним словом називається «Я тебе знайду, де би ти не був», якщо у вас е, зараз, ну, якби немає конкретної людини, ну, про яку ви думаєте, про яку ви мрієте. А, дуже багато зусиль ви тут прикладали, і ще раз кажу, у вас могли бути якісь суперечливі, е, суперечлива ситуація по, знову ж, вашому особистому житті, життю, тому що тут якась довга дорога виходить, тут або ваша особиста, або що на ваше життя вже якийсь вплив мали інші люди, скажімо так, і цей вплив тут доволі нехороший. Тут є закриття, тут є, ой, дивіться. Ой, по-моєму, зараз буде дуже, дуже цікава історія. Так, тут я не роблю такі глибокі і, і широкі розгляди, але прошу дуже, зверніть увагу, якщо ви думаєте про якогось конкретну людину, ця людина щезла з вашого простору, до прикладу, або ви не можете знайти людину для спільного вашого життя, ну, чоловіка, скажімо так, ви шукаєте серйозних стосунків.
Тут дно колоди показує нам, що у вас тут якась серйозні перепони, і ви в дев'ятці жезлів, а тут десятка. Королева мечів з тузом мечів на десятку пентаклей на вашу, або в вашій родині, або на родину. З родиною трійка мечів, іде жриця, до того всього ще ж підтверджується і підтверджується. Через трійку мечів іде, дивіться, трійка, жриця, вісьмірка мечів, луна і біла карта. Тут явний вплив, це є раз. Це є раз. А з другого боку, дівчата, якщо ви серйозно займаєтесь або у вас серйозний дар, і ви шукаєте людину для... Ну, це не так, що ви по, верха, по вершечках скачете, розумієте? А це людина з даром, ви людина з даром, до прикладу. Таких людей, ну, розумієте, дивіться, я не можу зараз сказати, яка процентовка буде кого більше. Де людям, тут, де жінкам, скажімо, підсунули або підклали якісь нехороші, та свиню підклали, грубо кажучи, по особистому житті, то тут якось доволі складно, тут прям закрили, прям закриття є. Або яка процентовка тих людей, ну, скоріше всього, що набагато менше мала би бути, тому що ну, людей з даром і людей, які дуже глибоко вчать, до прикладу, або занурюються в положення або в систему езотерики, або вивчення, ну, тобто, ну, їх набагато-набагато менше. Так, по-моєму, я, пояснюючи, починаю запутуватися в цьому. І буду виходити за рамки. А, давайте я все-таки вам скажу, тому що це, напевно, такий розклад. Слідкуйте за моїми каналами. Я зроблю майбутній чоловік для жриці, я його, напевно, так скажу, ну, назву. Тому що переважно це треба дуже глибоко занурюватися і подивитися, на якому рівні іде розвиток взагалі самого стану, якщо людина з даром, і чи вона получає, ну, не те, що дозвіл, дозвіл особистого, скажімо так, особистого профілю. Дозвіл особистого профілю, щоб вона йшла в парі. Тому що зазвичай такі люди йдуть, ну, в них є конкретна ціль, і вони, <clears throat> вони йдуть по відлюднику, можна сказати. У них ціль, своя власна самодостатність і е, свій дар.
Або ще може бути, що чуть-чуть планку, якби, ну, чуть-чуть занизимо планку, і якщо ви просто людина, яка вивчає, до прикладу, езотерику, вам дуже складно знайти людину, яка би вас розуміла. Тому ви можете бути ще в самотності. А, ну, от якась така позиція, там луна, там, розумієте, дев'ятка жезлів закрита, там ви займаєтеся своїм господарством, там ви постійно в мріях або в тому питанні, де мені знайти оцю дорогу. Добре, напевно, напевно, вистачить, тому що про вас я маю на увазі, тому що відео вийде довге, а відео таки все-таки про вашого майбутнього чоловіка. Все, поїхали, ваш майбутній чоловік. Тим більше зараз ситуація складна, самі розумієте. На рахунок чоловіків. Так, ваш майбутній чоловік. Ваш майбутній чоловік. Таки жриця виходить. Підтверджують мені жрицю. А, таки жриця підходить. Дивіться, зараз знову я скажу ту ситуацію, от, точніше, а, ті ситуації, які, версії, які я проговорила, вони всі підтверджуються, і їх треба пропрацювати або усвідомити. Якщо жриця стосується вас, ви не маєте впадати у відчай, ви маєте зібратися і пропрацювати е, ці, ну, якісь патерни, до прикладу, або розуміння того. А, чи ви йдете в самотності, чи ви шукаєте людину, яка вам десь підстать, а це знайти, ну, не те, що знайти, щоб сама хоча б людина знайшлась, це доволі складно. Якщо ситуація все-таки е, складних е, просторів, вам потрібно, е, ну, це буде тоді питання пропрацьовки. Так, це йде вже е, туз мечів. Вам, ну дивіться, бачите, ті ж самі карти випадають, повністю ті ж самі карти випадають. І сімірка мечів на цей. Не, як кажуть, не, не обольщайтесь, знаєте, не, не стройте собі оцих повітряних замків. Вам треба братися конкретно, чітко за пропрацьовку або звертатися до когось, якщо ви самі не, ну, якщо ви самі не цікавитесь, не володієте. Ну, сьогодні у нас така, така позиція. Майте на увазі, якщо ви зайшли до мене в перший, в перший раз, Запитайте у дівчат, хто у мене постійно, чи часто я говорю про такі речі в коментах. Просто запитайте. Чи часто я говорю в такі речі, щоб люди кудись до когось зверталися, тільки в крайніх випадках. Ви на моїх каналах е, такої інформації, ну, кажу, дуже рідко, просто дуже рідко за всі роки зустрінете. Це новенький канал, я його почала робити зовсім-зовсім недавно, так що тут, тут дуже мало, ну, якщо ви будете дивитися по питанню підписок, кажу, це зовсім новий канал. Просто, щоб ви, особливо якщо ви притягнулися на такий розклад, просто притягнулися і включили, зверніть, будь ласка, увагу. Якщо ви та людина, яка дивиться постійно, ви просто звертайте на увагу на те, що вам резонує всередині. Якщо ви чітко чуєте, що це просто ну, не ваша історія, значить це не ваша історія. Не длубайтесь десь там в цьому. Просто не длубайтесь. Тому що, ну ви ж дивитесь постійно, вам цікаво, ви відкриваєте, бачите, мій, не мій, мій, не мій, або резонує, не резонує. Ну і так далі. А, так. Ну, тут знову ж проходить король мечів. Король мечів маг. А, король мечів маг, е, лицар жезлів. Дивіться ще, що можна сказати. Дев'ятка жезлів. А, також можна, ну, однозначно, тим більше по цьому. А, тут йде дурак по і, і любов. Дно колоди, я ще раз вам підтверджую, ви, можливо, зараз в тій позиції, що король, якого ви ще не знаєте, тут може бути, не може якби через певну стінку до, ну, допригати до вас, доскакати до вас. Тут ще одна позиція виходить. Дівчата, якщо магічні війни, я вам вже сказала, я не буду повторюватися, майте на увазі, тут ще одна позиція, четверта виходить. Тому що, тому що, тому що, дівчата, для когось ви або для вашого життя іде, ну, як це признано називати, ну, або як відьмак. Ну, тобто людина з даром, з магічним даром, це є раз. І ще, доповнюючи, для когось це буде дуже важливо, що ви, власне, якщо ви володієте також даром, ви можете перес, ну, наступити, наступити один одному на мозоль.
Тут може бути також така позиція. Чи є ситуація, я вам вже сказала, когось з минулого? Так, є. Але це буде в такому випадку зв'язано тільки, що людина, людину від вас, ну, якось, або людина не може до вас добратися, от просто до зустрічі, або е, людина вже була в вашому житті, і тут просто магічні бар'єри. Тут є чітка, чітка ситуація, яка говорить про обман, про складнощі або про зраду. Взагалі можна сказати, ви знаєте, ну, можна сказати, що можна назвати це відео, які магічні перешкоди, щоб ви зійшлися або щоб ви мали чоловіка. Ну, якось так. Я от думаю, от ворон кричить, я от думаю зараз, чи варто на тому моменті продовжувати, тому що тут треба, в принципі, я вам вже все сказала. Якщо ви самі володієте даром, ну, ви знаєте, що робити. Якщо ви самі відкриваєте дорогу, ви знаєте, що робити. Якщо ви застрягли, ну тут також така позиція, що вам вже я сказала, що робити. Шукайте відповіді. Відповіді ви ще по питанню, дивіться, дивіться, попробуйте, попробуйте всі моменти очиститись. Між іншим, я планувала зняти на канал «Жизненні історії» от, і про питання зимового сонцестояння. Напевно, напевно, я зніму, можливо, я зніму на українській, але це, так, це мої думки. Тут, тут треба виходити з цього положення. Дивіться, що виходить. Я, напевно, завершу поки що в такому моменті, або, або я задам ще одне питання зараз і буду завершувати, і ми зробимо ще раз, не переживайте. Я, я ж сказала, що ці а, такі теми я буду зараз продовжувати. Ми заходимо от в цей місяць і до кінця святко, до Йордані, ну, до кінця, по суті, різдвяних свят. Ми йдемо, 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 йдемо. І його я буду рахувати, тобто від сонцестояння зимового до кінця січня. Так. А, Я планувала зробити це, що я вам вже сказала. Можливо, вам поможе, тому що це, цими питаннями ви можете зайнятися, і це дуже сильно, в принципі, для людини не практика. Ситуація, назвемо це так, ви можете це зробити і нічого страшного взагалі в цьому нема. Можете послухати, попильнуйте, коли вийде. Я, я це відео, я цю тему ще не зняла. І, і. Або просто попильнуйте, попильнуйте, які відео будуть виходити. І, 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 і. Порада, що ви скажете, крім для того, щоб вирівняти ситуацію? Справедливість – це добре. Справедливість – це добре. Справедливість – це добре. Дивіться, ваша ситуація через справедливість входьте в свою силу. І, по-перше, без дві четвірки ви, скоріше всього, ну, якби змістите оцю стабільну, скажімо так, закриту ситуацію, змістите. Тримайте дев'ятку кубків, це ваша любов. І ви закриєте ці питання, ви, ви вирішите, ви розіб'єте ці блоки. Ви розіб'єте ці блоки і відкриєте майбутнє. Все. Те, що я хотіла побачити, я це побачила. Тут головне, зберіться з думками, зберіться те з... Ну, це якби фізична, фізична ваша дія, все те, що ви можете вкласти, зробіть. Ще раз говорю, хто володіє даром, хто займається, ви продовжуєте займатися. Ну, тобто, ви знаєте, що робити. Хто, ну, в принципі, ну, може, ви просто притягнулися і дивитесь, ну, бо вам цікаво. Хто не володіє даром, спочатку попробуйте, звичайно, для вас можливість, хто буде, ну, по силовому методу, по такому, це така сила, коли ви вичищаєте, ну, це така сила, знаєте, як Помити, помити кімнату, помити підлогу, прибрати, прибрати дім і е, завершити цю ситуацію з одного боку, а з другого боку не панікувати і бути в спокої. Просто бути в спокої, тому що ви, ви переходите на другий рівень, тут ситуація з відкритими дорогами, і король жезлів іде для вас, дівчата. Все-таки буде зміна позиції, і ця зміна вже є. І от ваша карта. Дивіться, знаєте ще, що я скажу? Скоріше всього, хто дослухав, молодець, я просто розумію, зараз, зараз ви, особливо ті, хто постійно дивиться, ви вже на тому рівні, що ви цим, скоріше всього, займаєтесь, і вам потрібно як підтвердження. От ви получайте ваше підтвердження. Ви в зміні позиції, справедливість іде для вас. Щось ви відбули, щось ви, скажімо, відпрацювали, щось ви віддали. Ну, тобто справедливість відновлюється. Просто, знову ж скажу, не поріть гарячку. Да, я, я зробила чистку, значить все. Е, сьогодні зробила, завтра вже я його маю зустріти. Дайте можливість на відновлення цієї позиції. Ну, розумієте, щоб оця структура вашого життя владналася. Тут для вас і є король жезлів, для когось буде повернення ситуації, вона буде. Тут є, ну, якщо ви переживали, ви будете самі тут вибирати, ви вибираєте вже своє майбутнє, майте на увазі. Тут падає для вас і ситуація дев'ятки вашої любові, і десятки кубків вашої сім'ї. Головне, не панікуйте. Те, що ви захищали, ви, в принципі, зробили правильний вибір, і ви, ви робите, ну, або ситуацію маєте, ситуацію тріумфу. Ще скажу, дівчата, на всякий випадок, скажу в самому кінці, хто дослухав, молодець, якщо у вас хлопці, мужчини, в король мечів виходить в складному, в складній позиції, ви здогадуєтесь, про що я говорю, все буде добре. Отак. Все, знаєте, зустрічайте. От, от так скажу. Людина, людина приходить, людина повернеться. От по цих картах. Майте на увазі. Я думаю, що на цю тему достатньо. Назву я дійсно трошечки інакше. Ну, от ту, ту приблизно, що я сказала, як позбутися або магічно, або як пройти блоки, або ще щось в тому роді. Ну що, <laughs> бачите, зібрала і вийшов, <laughs> відпочивайте, як цей песик відпочиває. Вийшла, ну, хаотично зібрала, скажімо так, і у нас все одно дно колоди дев'ятка кубків. Ну, любіть, І будьте коханими. Все для вас. Ну що, до нових зустрічей, до нових розкладів. Хотіла сказати, що зібралася ще сьогодні встигнути зняти на женське щастя. От. Ну, побачимо. <laughs> Все, дякую вам і до зустрічі!